Матаджі SvitLana Богдан. Смарагд. Спомин. Це назва вірша. Той, хто господар усього багатства і слави, хто найповніше утілення сили й краси, тихо стоїть під дверима, забувши забави, терпляче жде, щоб його увійти запросили. Ти є владар самоцвітів, усіх до одного. Що ж тобі так до камінчика в грудях моїх? Що тільки скельце, не цінне воно ні для кого, тільки уламок безбарвний, байдужий для всіх. Ти ж визираєш, пильнуєш, пандруєш, ти дишиш, ти, що за ним кожна дрібка з пустельних пісків плаче й голосить. Пощо нас самих тут полишив, ти, за яким тужать дзвони і кличуть дзвінки? Скільки таких, що про тебе у кожному слові славу співають і хвалять імена твоє святе. Чом же жадаєш ти саме моєї любові? Нащо чекаєш при вході у серце пусте? Що добирала сапфіри блискучі для себе і не надбала нічого, крім власних бажань. Ти ж захотів, щоб любили тебе через тебе, не задля всіх твоїх благ і могуття, і знань. Не як владику світів, як хлоп'ятко грайливе, тож і приходиш до нас через жвавих хлоп'ят, через квітки безборонні то манисько сиве, через пташок безтурботних, що сповнюють сад. Вчиш їх любити без жодних причин і умовин. Що ж ми так само любили тебе без причин? Як це можливо? Десь мріє, смарагдовий спомин, як це здійснити? Підкажеш лише ти один. Стопи твої, то лілеї у білому цвіті, золотом чисте мовчання твоє між людей. Той, той власник ключа до замків всіх на світі, став засоромлено біля порога і жде. Ще один вірш. Матаджі. Сапфір. Стопа, сапфір. В мене У грудях дірка в формі твоєї стопи. Холодно й протяжно вітер туди задима, тоскно, понуро й гірко тягнеться ця зима. Як же мені без тебе через сніги перейти? Як же мені стояти на льодяних ґрунтах із пустотою в грудях більшою, аніж світ? Жодні чаї із м'яти, пити хоч сотні літ, не переженуть цей врослий в кості і шкіру страх. Жити так, що не вхопить образ, образу твоїх, твого зір, знати свої бажання і не знати твоїх, більше не зріти стопи, чисті, як перший сніг, в грудях від них нема то сліду, що він сапфір. Господи, це нестерпна внутрішня пустота між переповнених вулиць після здійснених мрій. Дірка у грудях терпне у молитві одній, щоб ступила знову в неї стопа, щоб прийняти покірно те, чого хочеш ти, щоб мені через серце пролягла твоя путь, стопи твої сапфірні в танці своєму йдуть, і в унісон з відлунням дірка в грудях тремтить.
Харі Крішна. Наступний вірш. Нестор Прабу. Загублен знов я в тумані ілюзій, наївний слуга своїх хтивих чуттів. Плекаю надії навчитись любити, на ділі невіглаством кривджу братів. Коли ж зрозумію, що ця брудна хтивість, якій сліпо вірю, несе сам лиш біль, не дасть вона щастя, не дасть і розлади, чому ж я вимушую прихисток в ній? Чи знову забув, як кровить в ранах серце, як боляче в очі дивиться, дивиться собі? Омана покрила тонким напівтоном, і ніби не чутно вже стогін душі. І ніби забувся нарешті весь смуток, і смак гірких сліз висох, мов не було, і в розумі знов я, моє, насолода. Як солодко жити! О, так, це воно! Це ж щастя, себе до безтями любити, забути про сон в насолодах чуттів, відчути себе гордим паном свободи, владикою світу, царем усіх мрій. Віддатися мареву, бути в потоці, солодка романтика слуги чуттів.
І вкотре, без жодної на те причини, ласкаво нагадуєш ти про мій біль, про стогін душі, закривавлене серце, і кличеш до себе, шепочеш: ти мій. Ще один вірш. Так хочеться любов давати. Де би її взяти? В серці повно бруду, пилу, сміття назбирався за тривалі роки хибного гріховного життя. Я знаю, в серці є любов, любов є до Твого ім'я, і з ласки імені Твого розтане скам'янілий бруд. І з ласки імені Твого зможу давать Тобі любов. Вона уся і так Твоя, і вічно Твій у серці я, що тягне в сторону змія, згине вона, зостанусь я. Зостанусь сам перед Тобою, перед Твоєю святой чотой. Зможу в любві Тобі служити і завжди помнить той мить, коли вайшнав Твій розлютився, пролив на мене всеблагий та співчутливий Божий гнів. І спонукав серце відкрить, бажань духовних розпалить цей вічний огонь каяття, плекання віри, віддання Твоєму чистому слузі. Нічим не спричинився я, це ласка, милість це Твоя. По вік віків у вдячності свої поклони складаю Тобі.
Анастасія Скоропад. Ти, що малюєш шрами на шкірі дерева, стікаєш плющем по його лиці. Ти такий тонкий. Мені страшно хапати тебе своїми грубими руками. Ти, що вбираєшся у тінь, ховаєш свій спів між стукотом крапель, стукотом дзьобиків, стукотом сердець. Я заледве можу почути, повірити у твій голос. Такий Тихий, тихий, найтихіший Боже, сховай мене у собі, дай забути, чому листя жовтіє, опадає. Дай забути, як щоразу любов долає біль. Співай моїм очам, аж поки я не побачу тебе повсюди. Будь ласка, співай. Наступний ще один. Коли хочу написати тобі вірша, твої дерева вже все сказали. Коли хочу заспівати тобі пісню, твої ріки вже все заспівали. Твої хмари вже все намалювали, твої поля вже всіх нагодували, твої квіти вже всім засміялися, твої діти вже все подарували, ти вже всіх полюбив. Коли хочу зробити хоч щось, низько схиляю голову і кличу, і кличу тебе.
Матаджи Дивья Гауранга. Ты и есть служение. Как милостив ты, мой Господь Хари! Ты слышишь зов своего слуги. Как быстро ты исполняешь желания, ты даешь такое служение без всякого звания. Я представить себе не могла, как будет с тобой встреча близка. Ты не ждешь, пока я стану святой, ты принимаешь меня любой. Ты слышишь каждую молитву, видишь каждый день ты мою битву. А воспевая в киртане твои имена, взошла улыбка твоя, будто луна. Ты дал мне понять, осознать и решиться, черствым сердцем своим пред тобою склониться. Ты обнял меня, как лучшего друга, каждым слогом имени звука. Ты всегда меня зовешь, ищешь с любовью и ждешь. Ты позвал меня готовить пир для тебя, и тут поняла, как же была я слепа. Ты же здесь в каждом виде служения. В этой ноте откровения ты там сразу и без промедления, и для нас ты станешь даже угощением.
Ты так сильно хочешь дать нам вкус и решил вдруг, проявлюсь во всем ты мире этом, воздухе, воде, имени воспетом. Ты в мурти, в храма стенах и даже в наших частых бедах, ты в искренней улыбке и вриндаванской пылинке. Ты в разлуке, встрече и снова в расставании, и в каждом новом осознании. Ты из любви можешь дать, даже отпустить, а потом снова позвонить. Ты в желании служить, ты сам пришел, чтоб послужить, чтоб испить нектар забвения, любви сладчайшее ощущение. За пять минут до встречи, услышав его флейты зов, дрожь по телу пробежала. Ей не нужно даже слов, к нему навстречу побежала. Слезы покатились с глаз рекой, громче флейты лишь сердце ее стук. Этот миг разлуки затяжной хуже, чем любой недуг. Дом, ступеньки, двор, тропинка в лес, деревья и трава. Где-то там ее танцор, ей не важно людей молва. Летит она на крыльях любви, как лань изящная бежит. Зови ее сердцем, зови. Эта встреча весь Вриндаван оживит. Вот она, кунжа в лиловых цветах, аромат камфоры, сандала, чампаки. Это было все в ее мечтах, и она уже в полушаге. За эти минуты прожила сто веков. Она прекрасный алый лотос. Разлука вышла с берегов. Кришна, прозвучал вдруг тихий голос.
Володимир Партика. Налий, Боже.
Налий, Боже, сьогодні можна нектар любові в уста тернові. Візьмі на руки, з багна, з пилюки, упав убого, прийми такого. У серці діри, тому і щире крізь ран живицю любов сочиться. Нема нічого в мені святого, часом гадаю, мене немає, і лиш віконце, ти ціле сонце, світи допоки збіжать всі роки. Ну а потому я знов потону, як всі крилаті у благодаті. Ти будеш поруч, і я праворуч, чи хоч би зліва, пусти до хліва. Гребти полову, пасти корову, саджати квіти, з тобою жити. У нас з тобою одна земля, та світи такі різні наші, ледь вміщаюсь в моєму я, у твоєму усі неначе. У моєму робота, дім, час від часу кіно, концерти, у твоєму любов усім, за яку не шкода і вмерти. У моєму, у моєму мільйон дрібниць, суперечок, вагань, гордині, у твоєму вода з криниць, що тече від Творця людині. У моєму мій Бог я сам, і тяжкі небеса залізні, у твоєму усе краса, чи не слово, чи звук, то пісня. Ти щасливий, ну і нехай, не існує на це причини. Люди вічно шукають рай, а ти сповнюєш ним людину. Ти шукаєш у всіх святе, світиш тим, в кому мало світла. Тож прошу я тебе за те, що ти сам би не зміг жити.
Матажі Олена Миколайчук. Серце, як пташеня, лякається і ще підстрибує, зривається з місця і летить у небо, коли слухає, хтось тебе любить. Дивиться налякано і завмирає від думки, що може теж так любити. Одного дня зможе теж так любити. Глоріози Проходить, щоби нагадати про твоє тіло. Сонце сходить, щоби нагадати про твої очі. У птахів чорні крила, щоби нагадували про твоє волосся. Боже, ми танцюємо босяка у пилюці, бо сильно сумуємо, але це яма у серці, якір у животі, розбите радіо у голові не дають зібратися, стати цілісними, стати собою, для тебе жити, вирушити нарешті в дорогу, щоби знайти свій дім, щоб бути завжди з тобою і в тобі.
Бхакти Госвами Махарадж. В который раз и снова земля находит силы из снега возродиться. Выбрасывает руки, сон отряхает зимний, глаза возводит к небу и видит в небе солнце. И сердце бьется чаще, а по лицу потоки весенние текут, как будто слезы счастья, как будто после долгой разлуки снова встреча. О, как дрожат колени, душа ее живая ликует и поет. Откуда взял ты право свои лелеять беды? Как смог ты в этом мире родить свои несчастья и страхи и сомнения? Ужели не хватило всей чистоты вселенской, чтоб грязь и боль и муку с души твоей отмыть? Неужто ты не слышишь, как льется песнь Господня с небес на нашу землю? Ну что же, будь что будет, всему свой срок и мера, всему свой путь и свет. Еще один. Как я хотел тебя забыть, уйти, заплакать, отвернуться, собака черную завыть, заснуть и больше не проснуться. Как я хотел с тобой порвать, не знать тебя, не видеть больше, не слышать, не молить, не звать и не любить тебя, мой Боже. Я прятался в пучинах вод, в берлоге отсыпался сладко, был глух, как тетерев, и слеп, как крот, и как еж колюч, как гадюка гадок. Я едко пил, отращивал клыки, я цвет менял, очерчивался злобно, и паутину плел, как пауки, и раздувал, и раздувал клобу, как кобра. Меня жег яд обиды на тебя, от зависти, от ревности и злости.
Он сердце отравил, любовь во мне губя, язык мой обложил, проник мне в кровь и кости. Отравленный, я полз, куда глаза глядят, без цели, без любви, без веры. Но ежась, чувствовал твой взгляд, спиной в тумане жизни серой. А голос твой все звал меня, и свет твой лился и лучился. Ты радугой вставал при свете дня, луной светил в ночи и звездами искрился. Ты звал меня к себе, душа моей души, боль утешал урчанием прибоя, в опасности на помощь мне спешил. И прятался, прикинувшись судьбою. Как ты хотел меня вернуть, растормошить, согреть, утешить, яд в сердце осушить, расчистить путь, лед растопить, ласкать меня и нежить. Ты победил, сдаюсь. Довольно слез, довольно злобы, зависти довольно, довольно глупой лжи и глупых грез. Я твой. Но почему же мне так больно?
Матаджі Дханіштха Гопі. Тиша. Це шанс до... догукатися до Бога. Нам родом із лона бракує відваги. Надто у звуків складна дорога. У беззвуччі сховались свої переваги. На перевалі пауз меж літер вловим в пам'яті змісти. Нам із тобою далеко летіти, тому доведеться присісти. Нам із тобою ще довго мовчати, знаходити прихисток в тиші. Не треба обом обидвох повчати, давай просто сядемо ближче. Нехай очі у тиші розкажуть правду, допоки не чує язик. Не знаю, як серцю цьому дати раду. Ми разом вчимо ази. У мовчанні, в галасі складна дорога, і правду покаже час. Тиша – це шанс догукатись до Бога. Давай почнемо з нас. Затопити груди любов'ю, а очі промінням добра. Кортить так бути собою і знати, що я твоя. Не завдати нікому болю, стерпіти миті жалю, наповнити розум тобою. Дозволю, прошу.
Молю схилити нескорену голову, душу віддати тобі, і любов мою нині спотворену омивати в священній воді. Та які ж там високі сенси, так далеко царство блажен. Мені сказали молитися серце, а я його не знайшла.
Прабхупада кі.
Джай.